Він очолював Чернівці майже два десятиліття, а містяни і досі називають його народним мером. сьомого травня на сімдесят другому році життя зупинилося серце Миколи Федорука, багаторічного міського голови, громадського діяча та народного депутата України. У Чернівцях із ним прощалися, як із людиною епохою. Як згадують Миколу Трохимовича рідні, колеги та містяни, далі в сюжеті.
десятого травня Буковина попрощалася з видатним громадським діячем, багаторічним міським головою Чернівців та народним депутатом України сьомого-восьмого скликань Миколою Трохимовичем Федоруком, який після довготривалої боротьби з важкою хворобою відійшов у засвіти сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Микола Федорук запам'ятався як один із найтриваліших мерів в історії Чернівців.
Саме за його каденції серце Буковини стало туристичною принадою, а центр старого міста перетворився на пішохідну оазу.
сімнадцять років він присвятив служінню громади.
Вмілий та досвідчений
Тому не дивно, що церемонія прощання з Миколою Трохимовичем перетворилася на велелюдне дійство. Аби віддати останню шану Миколі Федоруку прийшли сотні чернівчан, пересічні городяни, родичі, знайомі, друзі, представники місцевої влади.
Микола Трохимович – це, мені здається, наш народний мер. Людина, яка уособлює в себе всі чесноти, якраз дійсно тієї людини, яка повинна бути мером. З ним пішла, мені здається, ціла епоха, яка на сьогодні відзначається всіми людьми як епоха процвітання міста Чернівці. І надзвичайно важко сьогодні говорити про те, що, можливо, вже ми такого періоду не застанемо, але ми завжди маємо надію на краще. І це саме основне. Завжди професійний, завжди усміхнений, веселий і дійсно людина, яка дбала про наше місто.
Його чотири рази поспіль обрали на посаду міського голови. Згодом став народним депутатом України. Аліна Круглецька – одна з тих, хто тісно співпрацював із Миколою Федоруком протягом багатьох років.
В міській раді безпосередньо працювала.
Спершу у міській раді з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі одинадцятий рік, а згодом допомагала йому у депутатській діяльності.
Що для мене основне було в Миколі Трохимовичу? Так, він був вимогливий, але доброзичливий керівник. Він був очільник всього міста, який знав деякий будинок, деяка вулиця. Но головне для мене було, як для людини, яка працювала в соціальному захисті, що він був дуже простий, дуже доступний. Ці чернівчани, які йдуть, це свідчення того, що Микола Трохимович ходив по вулицях міста вільно, він з усіма спілкувався, до нього завжди могли звернутися за допомогою. І оті от зустрічі, які були з чернівчанами, організовані, спонтанні і так далі, ну це якби Свідчення того, яким повинен бути міський голова, який повинен бути справжній очільник місцевого самоврядування.
Однак у дві тисячі одинадцятому році опоненти Миколи Федорука усунули його з посади, навіть незважаючи на те, що на останніх виборах за нього проголосувало понад шістдесят відсотків чернівчан.
Особисто для мене було дуже боляче згадувати березень дві тисячі одинадцятого року, де невелика купка наших депутатів от так от якось познущалася над вибором чернівчан. Життя все розставляє на свої місця. І зараз Чернівці прощаються з тією людиною, яка жила для міста, яка зробила дуже багато для міста і яке місто буде пам'ятати.
Утім, багаторічний мер не зійшов з політичної арени і, маючи великий управлінський досвід, вирішив використати його на благо держави.
Але коли ти спілкуєшся і, і, наприклад, при розгляді якихось законопроектів щодо місцевого самоврядування, він поділяє свою думку, розказує от підвалини місцевого самоврядування, то це
Відтак, два скликання поспіль був народним депутатом України. Чернівці двічі віддавали свої голоси за нього. Діяльність Миколи Федорука у Верховній Раді знову ж таки була тісно пов'язана з місцевим самоврядуванням.
Старого міста перетворився на пішохідну оазу. Вмілий та досвідчений господарник, який в першу чергу турбувався про добробут городян.
Зокрема, він очолював підкомітет з питань місцевих органів виконавчої влади та територіального устрою відповідного комітету парламенту.
Микола Трохимович Федорук, багаторічний мер міста Чернівці, людина-епоха.
Це легендарна людина. Скільки людей прийшло. Дуже шкода, дуже рано. Я мав честь бути його помічником як народного депутата офіційно. Фактично він мене просив таким стати. Шкода, дуже сумую. Честь Миколі Трохимовичу, великий гонор він заслужив у буковинців, будучи не чернівчанином, не народженим в Чернівцях, він став чернівчанином. Дуже шкода. Світла пам'ять, нехай Царство Небесне буде Миколі Трохимовичу.
Його вважали не просто керівником, а наставником, другом і прикладом. Для тих, хто працював поруч із Миколою Федоруком, він був джерелом мудрості та принциповості. Його думка важила, а його слово надихало. Згадує народний депутат України сьомого-восьмого скликань, соратник і близький друг Максим Бурбак.
Кожен день він ділився зі мною своїми напрацюваннями, своїми думками, своїми принциповими позиціями. І він завжди казав: все минає, Чернівці вічні. І в історії Чернівців ім'я Миколи Трохимовича Федорука вже записано золотими літерами. І наш обов'язок, зокрема мій, продовжувати те, що він почав. Відстоювати місцеве самоврядування на державному рівні і відстоювати інтереси чернівчан у Чернівцях.
Спи спокійно, мій вчитель.
Епоха Миколи Федорука – це сімнадцять років самовідданої праці на благо міста на посаді міського голови. Він був рушієм змін, завдяки яким Чернівці залишаються європейським мультикультурним містом з унікальним обличчям. Навіть після усунення з посади Микола Трохимович продовжував брати активну участь у житті Чернівців. За своє служіння отримав державні нагороди, ордени за заслуги третього та першого ступенів. Він активно підтримував збереження європейської ідентичності Чернівців. Йому належить відомий вислів: «Щоб побачити Європу, їдьте в Чернівці». Микола Федорук залишив глибокий слід у міському просторі, політиці та в серцях чернівчан. Пам'ять про нього збережеться в літописі Чернівців і в душах тих, для кого він став не лише керівником, а й символом гідності, порядності та відданості своїй громаді. Поховали Миколу Трохимовича Федорука на центральній алеї історико-культурного заповідника кладовища на Зеленій вулиці у Чернівцях. Аліна Рябко, Марина Труфан, теми дня, ТВА.